Ці канадці вже зовсім, я вам сказав би, офігіли. Сьогодні їхали з дружиною і з донькою з ферми від мого роботодавця. Отримали такі, коротше, воучери на вхід в ферму, на попкорн, на хот-доги, на напої, коротше, на гарячу кукурузу, на корм для тваринок. Коротше, класно провели час. І дружина каже: "Я від окуліста, типу, там окуляри собі замовила, підкинь мене туди-то, туди-то, я швидко заберу і поїдемо додому". Я такий: "Окей". Вона приходить, дивіться, що приносить цей дружок. Я в шоках. Подивіться ці канадці. Вони що, взагалі вже? Я не знаю, що це таке? Версахіо тупо. Подиви, що робиться. Made in Italia. Подиви, окуляри вона собі. Так, як це відкрити? Окуляри ця дівчина собі замовила. Подиви. Подиви, що робиться. Подиви. Це для комп'ютера, щоб працювати з комп'ютером по роботі. Отакі окуляри. Оце канадці вже, я вам скажу, видають. Оправа 330, скло 150 доларів, 480 доларів. Отак собі. Живуть люди, я не знаю, що це таке робиться.